Так, знімаю таке відео. Проблема в мене з піддоном. Їхав і на камінці потекло масло коло самої пробки, зараз я покажу звідки. Ось відкрутив штани, вірвав одну шпильку. Це мій викрутив, в мене зараз одна є вірвана. Треба буде робити. Чомусь вони повідходять, не знаю чому, але вони щось відходять. Так, ось така причина. Це я вже пробку викрутив, ось тут. Ось в мене раз от тут тріщини. Ну, заварити її так не завариш, то воно тече. Буду знімати піддона. Штани я ось опустив колектора випускного. У мене там на гофру переварено. Я не знаю, хто його робив, але там і грає на гофру. Пустив чуть нижче. І зараз з помощью ось такого гайковерта, якого я купив. Ось. Будемо відкручувати піддона. Тут на десять болтиків. Ну я не можу сфоткати, як знімати, як знімаю. Відкручую. Ну, відкрутимо. Потім покажу відео.